Міша Баюкін – талановитий ведучий святкових і громадських заходів із багаторічним досвідом. Його голос знайомий багатьом завдяки тривалому періоду роботи на радіо. Міша відомий своїм почуттям гумору, професійним підходом та вмінням створити незабутню атмосферу. Крім того, він щасливий батько трьох синів, для яких є прикладом та підтримкою.
Міш, розкажи, як воно бути батьком трьох дітей?
Ти зайшла просто з козирів, так би мовити. Слухай, ну це неймовірний кайф. Ну одразу розповім, старші це Влад та Денис, та якщо хтось не знає, їм по чотирнадцять років. Ну, давай скажімо відверто, вони народилися, коли ми були зовсім молоді, нам було по двадцять один та двадцять-двадцять один рік. І, знаєш, народити через чотирнадцять років Платона і в більш, знаєш, такому віці, коли вже ти більш розумієш, більш виріс, це просто неймовірний кайф. Так, ми хотіли дівчинку, але коли народився Платон, я зрозумів, що немає значення в тебе дівчинка, хлопчик, в тебе є діти. І це найголовніше у житті.
Що почалося раніше? Кар'єра батька чи кар'єра ведучого?
Слухай, ну а я хочу сказати тобі, що все закладається в дитинстві. Ще зі школи, я пам'ятаю, це було шість-сім років, перший клас. Я ходив тоді на скрипку, так, це було в моєму житті. І, знаєш, я виходив на сцену, ну, як завжди мама казала, виступає Міша Баюкін. Хватав скрипку і починав грати. Ну, знаєш, там пісня була буквально дві хвилини, але сам факт. Я відчував цю сцену і мені дуже подобалося. Мені подобалося, знаєш, зал, оплески, ці емоції. Це було дуже круто. Вокал, він мені приносить дуже приємні емоції, він відволікає. От, наприклад, що тебе відволікає від буденності, від проблем?
Від буденності, від проблем. Ну, мабуть, також музика, але я більш в танцювальному плані, так.
Чистота. Слухай, у нас може бути...
Да, музика це... Да. Ну, я можу також співати, але в машині там увімкнути на всю музику, їхати і співати. Оце мене, мабуть, найбільше прям відволікає.
Я думаю, у нас може бути нормальний дует на новорічні свята.
О, готуємось.
Так що, ну, ти трішки подумай, та, будемо як Могилєвська та Скрябін. Ну, так. Ну, але зараз я співаю тільки в караоке, і це приносить мені тільки приємні емоції, так, і, ну, чесно, я від того кайфую. А, також, да, про свята. Дуже багато свят було проведено. А, тоді я проводив заходи на рівні школи, а, потім я пішов навчатися в медичний коледж, та, я медик, на хвилиночку.
Я також медик за освітою.
Та, мала, слухай, у нас все співпало, я думаю, ми з тобою точно виїжджаємо на новорічний карп...
Клас! Караоке.
<laughs> в караоке. Та, а, ну, а, я завжди кажу, нащо я пішов о, в медичний коледж. Мабуть, для того, щоб познайомитися зі своєю дружиною, і вже, і вже шістнадцять років ми разом, та, і, мабуть, за той час я дякую саме медичному коледжу.
Вже не стоматолог у тебе, так?
Вона була, та? Ні, вона медсестра, стоматолог це я, добрий вечір, але...
А, медсестра. Угу. Угу. А, ось так.
Та, ну, не стоматолог, це е, стома...
Зубний технік.
Угу.
Ось. І, ну, давай ще повернемось у школу. Що я ще хочу зауважити, що у школі у нас було шкільне радіо. І моя радіокар'єра, кар'єра радіоведучого почалася саме в школі. Я, знаєш, як зараз пам'ятаю, я приходив туди як на роботу, о восьмій тридцять був перший дзвоник. Після першого дзвонику вмикалося радіо по школі, я казав: доброго ранку, доброго дня, двадцять шоста, це двадцять шоста школа була. А, з вами Міша Баюкін, всім бажаю гарного дня, наснаги, оцінок, бла-бла-бла. І все. Ну, і тобто, і потім гімн України, всі сідають за парти і починається учбовий процес. І в перерва, звісно, у нас таки була розважальні ефіри. Ми ставили там сердючку, ми ставили там, ну, найхітовіші хіти дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року. А у нас бул, була скриня замовлень, ми там замовляли пісні. І завжди пам'ятаю, був в мене там вчитель, він завжди казав, коли ти в мікрофон кажеш все з посмішкою, люди то відчувають.
Ну, добре, як розпочалася твоя робота вже на радіо? Це ще спочатку не топ-радіо було, чи ти вже пройшов?
Ні, це ще було не топ-радіо, то був дві тисячі дев'ятий рік, так, я недовго там пропрацював і все, пішов в пошуках кращого життя, скажімо так. І вже в дві тисячі дев'ятнадцятому я повертаюсь на радіо. Я пам'ятаю, ходив до викладача з театру, ставили голос, тобто займалися. Ну, це дуже було важливо, принаймні для мене. Знаєш, я пам'ятаю завжди у дитинстві, я дивився новини, як правило, то було Т С Н або слухав радіо, і я завжди намагався повторювати, як вони кажуть.
Копіювати.
Та, мені копіювати, та, тому що, знаєш, мені дуже подобалась їх постановка голосу, як вони розмовляють, як вони ведуть ефір. Ну, тобто для мене то був якийсь неймовірний кайф. Можливо, це в якомусь сенсі дало ось те, що маємо на сьогодні. І е, п'ять років я пропрацював на радіо, це дуже класні п'ять років. Я дякую за ці п'ять років. Це дійсно, це дійсно класний досвід в усіх сенсах абсолютно. А це були і інтерв'ю з зірками. І ти знаєш, всі артисти, вони такі ж звичайні люди, як ми, абсолютно. А, скільки я побачив цих артистів, я розумію, що багатьох з них немає ніякої зірковості. Ти можеш просто підійти, поспілкуватися з ним. І тоді я зрозумів, це такі ж самі люди, так само, як ми з тобою. Ми звичайні люди. Ми всі зроблені з одного, по факту. Так. І потім в якийсь момент, а саме в той момент, коли двадцять четвертого квітня дві тисячі, я вибачаюсь, двадцять четвертого я сказав, перезаписую.
двадцять четвертого. Угу.
І саме в той момент, коли двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року народжується Платон, знаєш, в ці моменти в мене В голові щось змінюється. Я розумію, що радіо – це прикольно, але треба крокувати вперед. Треба розвиватися ну, в намічених цілях. І треба, ну давай відверто, треба заробляти бабки. Тому що в тебе родина, в тебе три дитини, в тебе дружина. Тому що в моєму дитинстві, знаєш, я пам'ятаю, я думаю, багато хто з дев'яностих пам'ятає чорний хліб та соняшникову олію, це сто відсотків так. <laughs> Таке було точно в нашому житті. А я пам'ятаю, коли мені дуже хотілося йо-йо, воно коштувало десять гривень, але ну не могли мені батьки цього дати. І згадуючи ці моменти, на сьогоднішній день я розумію, що я хочу дати все максимально своїм дітям, чого вони хочуть. Ну і потім я зрозумів, що треба йти вперед, треба розвиватися в якості ведучого. Мабуть, якщо б не пішов з радіо, ми сьогодні б з тобою не побачилися. <laughs> Так, такий жартик, да.
Дякую, долі.
Та, дякуючи долі, ось. І тому я вирішив, що треба розвиватися. Я дякую всім людям, знаєш, хто вірив в мене, хто мене підтримував, їх дуже багато. І я ж до цього, знаєш, я проводив корпоратив там у дружини на роботі. Ну це як? Це закрите, якби я це не афішував. Але мені завжди казали, мені завжди казали: Міха, чого ти сидиш? Ну, типу, давай, в тебе все класно вдається. Ну, займись цим справою. Ну, давай, йди вперед. Тебе точно все вдасться. І я зрозумів, що так, треба спробувати. І це неймовірний кайф, коли ти отримуєш ті емоції від людей, коли ти бачиш їхні посмішки, ти просто заряджаєшся, заряджаєшся емоційно. Так, є різні свята. Є свята, коли ти емоційно віддаєшся, але нічого не отримуєш взамін. А є свята, де ти віддаєшся емоційно і отримуєш від них. Це дуже класна колаба.
Заряджаєшся, так.
Да, я дуже обожнюю людей, я дуже відкрита людина, я завжди, знаєш, готовий прийти на допомогу, готовий зарядити їх емоціями. Тому так.
Я вважаю, мабуть, що Платон став тим поштовхом, да, який от тебе змотивував це зробити. Ну, це дуже кльово.
Так, ну ти знаєш, що я до Платона, скажімо так, проводив свята, але от, да, Платон став неймовірним.
Ну, саме так, щоб закінчити там з радіо і саме отак заглибитися.
Так. Ну, а ти ж зрозумів, я козиріг, а козироги вперті.
Mm. Я овен, і повір мені, <laughs> повір мені.
І я... Ха-ха! Слухай, у нас нормальна колаба вдається, та. А, слухай, ну і ти мене розумієш сто відсотків. Просто я та людина, яка в мене, можливо, буде, будуть труситися колінки, я буду боятися, але я буду робити, я буду робити і ще раз робити. Тому, друзі, якщо ви в чомусь, на щось не можете наважитися, просто беріть і робіть. І повірте, вам все вдасться. Я вам точно кажу.
До речі, до цих лозунгів, під час повномасштабного вторгнення, коли почалося, ти записував так такі мотивуючі відео для людей. Я ще тоді не була навіть на тебе підписана, ну, я знала, хто ти, звичайно, але от мені одного разу такий досить тяжкий момент мого життя попався один з твоїх відосиків.
Угу.
Блін, це зайшло так? Це було от вчасно.
Повертаючись до двадцять другого лютого, я пам'ятаю то відео, яке я записав, і буквально там через час почалося повномасштабне вторгнення. І знаєш, можливо, то було навіяно саме тими новинами, які тоді показували, знаєш, казали, що розпочнеться війна, не розпочнеться, вірте, не вірте. І я розумів, що людям, та, ну, яка не яка в мене є аудиторія, і я розумів, що людям треба трішки мотивації. І, ну, от таким чином я намагався мотивувати людей. Я вірю, що комусь це допомогло, і мені дуже від того приємно. Мені було хотілося бути дуже корисним для людей, і я не знав, яким чином. Так, ми там допомагали, тому що а, наші донати, вони важливі нашим хлопцям. Знаєш, хтось, чиїсь сини там сидять, доньки зараз на фронті, в холодних окопах. І, ну, ми чим можемо, ми потрібні. Потрібні робити, потрібні допомагати, друзі, і ви це повинні робити, тому що ми повинні конвертувати свою лють, звісно, у донати і у нашу перемогу. І я дякую тим хлопцям, які зараз на фронті, і дівчатам. Завдяки вам ми сьогодні можемо от з тобою спілкуватися, завдяки вам ми мож-, можемо проводити яскраві свята, весілля і просто жити, ну, більш-менш нормальним життям. І я вірю, що зовсім скоро ми обов'язково переможемо.
Так, дуже, дуже дякуємо. Е, Міш, розкажи зараз, як взагалі з роботою йде, як зі святами, ажіотаж великий, бо, судячи за твоїм інстаграмом, як зараз це проходиться?
Так, ну диви, щодо новорічних корпоративів у грудні місяці, половина вже відпрацьована, половина ще залишилась. Я тобі хочу сказати, що грудень місяць в моєму випадку був закритий на початку листопада. Так, жовтень, початок листопада, всі дати були заброньовані, ну і, до речі, люди продовжували писати, але, на жаль. І щодо весіль та випускних, на наступний рік також вже є замовлення, є випускні, є весілля. І, до речі, цікаво, що вже я настільки далеко в майбутнє не дивлюся, але люди на двадцять шостий рік вже замовили.
А, я бачила так.
Я, ну, типу, знаєш, коли мені пишуть, а ви нам проведете випускной в двадцять шостому році? І я такий, серйозно, в двадцять шостому? Ну окей, кажу, крапочку ставлю, а там вже подивимось. Ну, звісно, я завдатки не беру за двадцять шостий рік, тому що, ну, не зрозуміло, що воно буде там далі. Ну, але також на двадцять шостий рік є.
Розкажи про свої свята, про твої обов'язки, про прайс, про твій, що входить в твої послуги.
По-перше, Я повинен зробити все, аби ваше свято було дійсно цікавим. Це цікаві інтерактиви, гарний настрій, е, персоналізація конкурсів. Е, з- Завжди на початку, як ми вже казали в попередньому інтерв'ю, так, коли ми знімали про свята, е, завжди я зустрічаюся з молодими або з іменинником, або з замовниками. Ми визначаємо їх побажання, чого їм би хотілося. Е, Звісно, я даю завдання м, для замовників, е, що треба скинути, я- на які питання відповісти. Все це персоналізую. І як я раніше казав, мені на це потрібно двадцять чотири години, але це при умові, якщо в мене є весь вже матеріал на руках. І немає такого, що там мені щось скинули, а мені не підходить. Тобто ось таким чином. У мене завжди е, голова забита саме новими інтерактивами. Е, я не соромлюсь того, що я вкладаю бабки іноді в інтерактиви, тому що це розвиток. Ну, тобто, щось придумаємо, щось купляємо, але я не стою на місці, я не хочу стояти на місці. Тобто завжди хочеться розвиватися в цьому сенсі.
Ну, ця сфера зараз дуже активно розвивається, конкуренція дуже сильно зростає, тому це потрібно так.
Так. Я завжди казав, що не так важко взлетіти, е, важко втримати ту планку. Це дуже важко. Е, Тому, знаєш, завжди треба намагатися шукати щось нове і завжди бути, так би мовити, в тренді. Це дуже важливо.
Угу. А який прайс твоїх послуг?
В цьому році е, прайс був е, ну, біля вісімнадцяти тисяч. Ну, звісно ж таки, все залежить від е, замовлення, що хочуть молоді. Ну, давай казати, десь вісімнадцять тисяч – це база в нашому місті, а вже потім після вже далі йдуть допи. Це там церемонія, додатковий комплект апаратури, ну, тобто таким чином.
Ти надаєш послуги ведучого, і ти сказала про апаратуру, тобто, е, окрім діджею, ще може бути дим машини, оце все також входить до...
Так, е, диви, ну вісімнадцять тисяч важкий дим не входить. Е, Це екран, це звук, це світло, це діджей, це ведучий. Ось. Окремо ведучий і діджей, тому що, знаєш, дуже часто пишуть, а ви діджеєм будете працювати і ведучим? Я кажу, ні-ні, діджей – це окрема людина. Ось, е, ну і оце базовий комплект послуг. Також гендер-паті, рочки, це також проводимо. Ну, це окреме кохання, це м, класні емоції, я дуже кайфую. Все, що пов'язано з дітьми, для мене то щось нереально круте.
Які були ще цікаві, можливо, ну, імена не забував, це вже добре.
Цікаві, та, це, <laughs> слухай, ну, е, там був випадок. Завжди персоналізовано задаю питання про молодих залу. І, е, ну, наприклад, там, молодих звати Альона та Сашко, та, наприклад.
Угу.
А, і од-, одне з питань, яке хобі у Альони? Варіанти відповіді, серед них є правильна відповідь і є відповідь е, готувати їсти Вадиму.
Ага.
І я розумію, блін, а Вадим це з іншого весілля, ну, типу, з попереднього. Ну, просто, ну, це от такий, ну, факап. Ну, це один раз було, воно було на екрані.
Ти встиг задати це питання, так? А, о.
Тобто там написано було, типу, да, нагодувати Вадима. Ну, я це зробив як жартом, всі зрозуміли, всі поржали, всі весь вечір питали, всі питали, де Вадим?
Якомусь там Вадиму, да.
Так, хто такий Вадим? Офіціант, ти Вадим, ти Вадим, ти Вадим, можливо, ти Вадим. Ось, ну, типу, було прикольно, знаєш, воно, ну, так в тему прикольно зайшло, всі все зрозуміли, нормально, але да, але для мене, я такий, фух.
Обіграв.
Ну, знаєш, головне, головне вміти в правильний момент перевести все в жарт і, тобто, вийти з цієї ситуації.
Добре, Міш, ти багато сьогодні казав про свою родину. Е, <laughs> давай просто...
Вибач, переб'ю, я завжди багато кажу.
Це, <laughs> це твоя професія.
Я просто багато казав. <laughs> Так.
Взагалі, які стосунки в родині, яка у вас панує атмосфера з дружиною? Чи не важко от, народження третьої дитинки, не важко це вдалося вам обом? Як це відбувається?
Ну, знаєш, мабуть, найважче кожній дівчині, яка народжує, це дійсно факт. І я дякую своїй дружині за те, що в мене крутих три сина. Коли мені кажуть, може, ще дівчинку, я кажу, пожалкуйте мою дружину. Які відносини? Слухай, це найрідніші люди в моєму житті, моя родина. Типу, нікого кращого за них немає. Це ті люди, які будуть поруч з тобою, коли в тебе щось станеться. Це ті люди, які допоможуть, коли в тебе щось станеться. Повір, в той момент, коли ти нікому не будеш потрібен, ти будеш потрібен тільки своїй дружині, своїй родині. І ніяким друзям. Тому що, знаєш, багато друзів, які поруч до тих пір, поки ти їм зручний, поки ти їм допомагаєш чому. А, але варто, варто дійсно відмовити цим людям в тому, до чого вони звикли, і вони відкриваються по-новому. От такі друзі також бувають. Але з родиною такого ніколи не буде. Це дійсно найрідніші, найкласніші люди в моєму житті.
Старші хлопці допомагають взагалі у вихованні?
З Платоном сто відсотків.
Да.
Вони допомагають, але знаєш, у нас це відбувається так. Альона каже Владіку там посидь з Платоном. Буквально десять хвилин проходить, Владік прилітає на кухню. Мама, все, він втомився від мене. Потім, Денис, а тепер ти ще десять хвилин. Денис бере, одразу повертається.
Гарно, що їх двоє.
Да, все, ще десять хвилин. Мама, він втомився від мене. Ну і от таким чином. Ну, вони допомагають, знаєш, вони...
Просто що у них такий вік вже досить перехідний.
Вони відчувають, вони відчувають дійсно, вони відчувають себе старшими братами, і це дуже круто, знаєш, вони там сюсюкаються з Платончиком, їм дуже цікаво, це, ну, прям от максимальний кайф. По будинку вони дуже допомагають, знаєш, коли їх там Попросиш про щось. Ну, вони великі молодці, знаєш. Зараз вони займаються боксом, ходили до цього на футбол. Раніше, ну, були такі думки, що ми закриваємо гештальти завдяки своїм дітям. Тобто, якщо ти хотів бути вокалістом, ти відправиш дитину в музичну школу, щоб він навчався вокалістом. У мене такого нема. Вони чим хотіли, тим і займаються, тобто футбол, бокс. Мене до цього ніколи в житті не тягнуло, не до боксу, не до футболу. І знаєш, коли мені зараз Влад каже: па, а у нас там соревновання будуть по боксу. І я, знаєш, я думаю про те, що, братику, ну, типу, я бачив ці бої у Кличко, я не хочу, щоб ти такий гарний приходив до мене додому.
Чим тобі допомогти, дитину?
Ну, типу, кажу, може, не треба. Ну, я дуже переймаюся за них. Ось, ну, йому дуже хочеться, знаєш, приймати участь в спарінгах, типу, стояти в рін, в рінгу, рінг, рін, рінзі. Так.
Є якісь плани, можливо, грандіозні на подальше, на майбутнє?
Е, слухай, ну, план <laughs> грандіозний, е, продовжувати розвиватися в цьому напрямку. Знаєш, планів купа, не хочеться про них казати. Є мрії, так, е, нереальні, нереальні мрії, мабуть, але хоча треба просто брати і робити. Е, завжди про це кажу, просто беріть і робіть, друзі. Ось.
Найголовніше перемога, так, щоб настала, щоб була на це можливість.
Так, сто відсотків. Мені, знаєш, мені часто кажуть: Міха, а чому ти не виїхав за кордон? У тебе є така можливість. Я знаходжуся в своїй країні. Е, тому ким я буду там, за кордоном? То мені тут комфортно. І поки є така можливість, до останнього ми всі, мабуть, будемо залишатися тут.
Міш, я бачила у тебе в Інстаграмі дуже багато саме в твоїй стрічці фоток Кузьми Скрябіна.
Угу.
Ти його фанат, це твій кумир.
Ну, слухай, е, я та людина, яка росла на таких е, програмах, як е, «Шанс», «Караоке на Майдані». І я сидів на дивані і думав такий: блін, Могилєвська, Скрябін, коли ви мене покликаєте на телек, програму «Шанс»? Ну, але я тоді не розумів, що та, коли, коли я, да, а я забирав просто яйця.
Коли ти переможеш караоке на Майдані.
Так, це та людина, це дуже мудра людина, це людина, на піснях яких я виріс. І, знаєш, я до цих пір слухаю його пісні в автомобілі, в мене є папочка. Я до цих пір передивляюсь його інтерв'ю, тому що він дуже багато мудрих речей казав. Так, і, ну, це людина, якою я дійсно пишаюся.
Тепер ти живеш на вулиці. <laughs> Саме
Тепер я живу на вулиці Кузьми Скрябіна. А ти знаєш цю історію?
як, як це відбулося, так, а ну розкажи.
Та, як це відбулося? Ну, давай скажімо так, ну, трішечки я приклав до цього руку, але я дякую всім, хто голосував за цю назву. Коли було перейменування вулиць, і кожен громадянин нашого міста міг подати заявку на перейменування вулиці. І, знаєш, я зрозумів, що три будинки, І це дійсно місце щасливих людей. Поблизу Дніпра. Звісно, я робив все, щоб це сталося. І от дійсно мені приємно те, що я мешкаю зараз на вулиці Кузьми Скрябіна, того легендарного чувака. Знаєш, в мене є, до речі, всі книжки його, «Я Побєда» і «Берлін», так, і інші там, ось ті, що мати випускала. Ну, тобто, це дуже класна людина. І поки ми пам'ятаємо, поки ми слухаємо його пісні, він завжди буде з нами. Я просто в цьому впевнений на всі сто відсотків.
Класно, це такий найвідданіший фанат, мабуть.
Ну, якось так.
Так, ну добре, тоді вже <laughs> да, перейдемо до бліц-опиту.
Бліц, бліц, бліц!
<laughs> Діловий костюм чи casual look?
Casual.
Ведучий на радіо чи ведучий свят?
Е, просто ведучий. Взагалі, будь-де.
Будь-яких подій. Е, сценарій чи імпровізація?
Е, і сценарій, і імпровізація. Все має бути. Все має місце бути сто відсотків.
Е, три речі, без яких ти не уявляєш свято.
<laughs> Мій діджей, технічне обладнання і, звісно, гості.
Твоя шкідлива звичка.
Е, моя шкідлива звичка, ну, айкос, якщо можна, то сказати шкідлива звичка, да. А ще, а ще, знаєш, в мене є слово паразит, якщо то можна бути щось шкідлива звичка.
Так.
Е, ну що ж.
Ну що ж.
Оце, знаєш, у мене кожен вечір розпочинається там, де я виходжу. Ну що ж, всім привіт, всім добрий вечір.
Це перебивка просто.
Та йопта. Да, ну що ж, ну що ж, Міша Баюкін.
Ходив на роботу з похмілля.
А, ні, о, да, було, було один раз, так.
Е, бути ідеальним чи бути собою?
Бути собою.
Е, тобі важливо, що про тебе думають інші люди?
Е, цікаво, але, знаєш, скільки людей, стільки думок, ти з всім прекрасним не будеш сто відсотків, але іноді ось цікаво дізнатися, так, що говорять, ну, якось так. Ну, тому що, знаєш, я така людина, яка дуже переймається через все, і мені цікаво, знаєш, почути відгук про весілля, мені почути цікаво, що там кажуть, як провів, ну, тобто, таким чином.
Угу.
Тому що, знаєш, я завжди кажу, що хейт робить нас кращими, це сто відсотків. Тобто, який би він не був, та, це саморозвиток, все вірно.
Саморозвиток. Так. Бути принциповим чи йти на поступки?
Ну, дивлячись, в яких випадках, але, знаєш, в більшості...
Ну, у випадку, якщо ти козиріг.
<laughs> У випадку, якщо я козиріг, мабуть, бути принциповим, але іноді треба йти на поступки, дійсно. Ну, все залежить від ситуації насамперед.
Е, твій найдорожчий подарунок дружині.
Мій найдорожчий подарунок дружині, а це моє кохання. Звісно ж таки, моя мала. Нічого кращого, нічого крутішого нема, аніж моє дороге кохання.
Це небо, ці зірки. <laughs> Так, е, часто сваритесь з дружиною?
Ні, абсолютно.
Е, що для тебе родина?
Це все. Це моє життя, це моє майбутнє, це абсолютно все. Без них я просто ніхто, мабуть.
І останнє питання: в чому полягає сенс життя для тебе?
Е, сенс життя – це бути тут і зараз, щоб твоя родина була щаслива, е, твої діти мали максимально все, що ти можеш їм дати, щоб всі були здорові і, ну і, мабуть, це найголовніше. Це моя родина, це, це і є сенс життя. Тому що все, що ти робиш, це тільки заради них.
Добре, Міш, і зараз от напередодні такого чарівного свята, у нас така чарівна новорічна атмосфера. Зазвичай всі гості дають три поради, як бути крутим, успішним. А я хочу, щоб ти нашим глядачам, своїм глядачам побажання дав. От саме на наступний рік, на подальше життя.
Знаєте, друзі, по-перше, це бути собою. Я бажаю вам в будь-якій ситуації завжди приходити один одному на допомогу, тому що, знаєте, цей час показав, якщо ми не будемо дружніми та такими, якими ми є українцями, ми нічого не варті. І, і що ще хотілося би сказати? Цінуйте свою родину. Цінуйте свою родину, нехай ніякі кілометри ніколи вас з ними не розлучають. Родина, щоб була завжди поруч, і все, вам більше нічого не треба в житті. Це правда.
Вау, класно. Ну що, тоді будемо завершити. Я тобі дуже дякую, дуже приємно. Ми як це, в ефірі поспілкувалися, я ніби так звикла твій голос радіо чути.
Так.
Клас, дуже приємно, дуже позитивно.
Навзаєм.
Дякую тобі.
Навзаєм. Катюш, я впевнений, що зовсім скоро новорічні корпоративи.
Так.
Ми виїжджаємо, хлопці, ви готові?
І караоке.
Да. У нас є мальчики-зайчики, якщо що.
<laughs>
Так.
Да, дякую.
Все, Катюш, спасі... я дякую тобі. Чесно, для мене це було щось нове. Е, вдруге вже. Так, і, ну, типу, це ну, прикольно.
Угу.
Так?